What Не розбігти стрибнути, не стрибнути, наче м'яче. Хай гукай, гей потише, аби я в чого не вийшло. Та інакше, я, інакше. Та інакше, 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 та інакше, я, інакше. Ой не вмію, хоч заплач. Таня, не відкрита. Два, три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись. Не пустуй і схаменись. Гами галас там де ти, Час до розуму прийти. Вчора я не розбігався, у цукляном намагався. Я не бився, не галявся, не кричав рах та -рах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. взад вперед, ходив спокійно. Перевертом на руках! <рит> Теперь цю п'яточки за коси смикав наточку, розбив їдальні лампочку, зірвав оцю картину, напевно, в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, захована незвична, стрибуча пружина. Рам-барам-барам-барарам Рам-барам-барам-барарам рам рамбрамрамбраром, рамбрамбраром, рамбраром. Петрику, зараз тиха година. Треба спати. Я не можу спати. У мене безсоння. А ти, Петрику, закрий очі і порахуй. Слоненят туди ти. солоненят це вже цікаво. Десь у Африці далекі, біля річки лімпакеки, юно слоників іде, білий синя і рода. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, Треба їх рахо. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, треба не їх... можемо. Слоненята. Де ж тут слоненята? <рик> Точнісінько, як у нашому садку. <рик> квачику, квачику, бе калачика. Я не квачик. Я Петрик п'яточки. Шикуйтеся, будь ласка. Один, два, три. Постривай! Мені треба вас порахувати! Ось він мені нагадує. Hey, зупинись, не пустує, схаменись. Там, де ти, чекай біду, час вже братись до ладу. Вчора я не розбирався, будь слухняним намагався. Я не бився, не гарявся, не кричав. А ж моя пісенька Я ж не засну, доки не порахую їх до десяти. Придумав. Не сломеня, двоє сломенят, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять сломенят. Лише дев'ять. Десять. Ура! Десять сломені. Тепер я заснув. Тиха година скінчилась. Молодець, Петрику, ти міцно спав і нікому не заважав. Як то спав? А як же Африка? І руде слонятко. Сірятком стапай. Ти, тіти, ті, ті. -ті, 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 -ті.